Типа коротко про наш настрій. <laughs> Ми просто починаємо шукувати усі наші. А ну, можна виключити легенько, так?
Легенько, легенько.
Во, ми просто починаємо зараз шукувати усі вже новорічну цю мішуру. <laughs> І у Івасика, принаймні, в кімнаті вже щось там робити. Так, і, в общем, під цю різдвяну музику ми зараз будемо, ну, принаймні, ось хоч щось те, що я знайшла зараз, якісь сніжинки там. Коротше, почнемо хоч принаймні щось прикрашати. І да, у мене тут скотч до сих пор не знятий. Причому заклеєне повністю все вікно ще від початку війни. Не знаю, Ванькина просто кімната, і мені, типу, так якось спокійніше. І ви бачили, що мої оці ось перетинки, які я робила в минулому році, вони до сих пор тут і до сих пор знаходяться геть в гарному стані. Коротше кажучи, на це, <laughs> що ти либишся? На кухні теж хочу зробити. Тільки на кухні більш тут я нічим не покривала, виходить, а на кухні все ж таки таке місце, де треба таке, щоб можна було мити. Так, ну що, давай будемо щось клеїти там, щось робити, щось. Не знаю, загубила, штори оці гірлянди загубила. Або вони в нас просто понакривалися, бо дивлюсь, що залишились тільки ті, що на ялинку, а саме штор немає.
Ну, по ідеї, должны включити.
О, слухай, одне знаєш, що є тільки? Є оце ця така продовгуваста і типу із цими, з вісюльками. Отака є.
Ну тут же ж біла ця штора висіла.
Ну, штора, і на кухні штори висіли. Я просто не дуже пам'ятаю, чи я їх кудись втулила, чи вони просто пропали.
Мені кажеться, одне із двох.
<laughs> У Ваньки в комнаті, поки починаєш прибирати, то тут треба якусь компанію приглашати, щоб розібралися.
О, а зірочку куди ми приклеїмо?
Сніжиночки зараз на вікна будемо клеїти. Так.
Ох, як я його колись хотів з'їсти. Диви, Марко. Я реально завжди хотів з'їсти. Червоненького носика.
Ось так. Перша зірочка пішла.
Дід Мороз, Дід Мороз, диви, Дід Мороз.
Да, я можу розпечатати потроху. Я не знаю, особисто для мене <clears throat> це найкраще, що можна робити взагалі, ну, за весь рік. Підготовка до Нового року. Тому що то так якось ти забуваєш, чи захворів ти, чи не захворів, чи що там кругом робиться. Це просто повертає тебе в дитинство. Так, трішечки, трішечки щось знайшли, Але вже у нас такий собі новогодній настрій. Ви знаєте, я йому оце ж цю штору завжди гірляндову туди чіпляю, але дивлюсь, що в цьому році й не буду цепляти, бо, по-перше, вона йому тоді незручна, ні вікно не відкриєш, нічого. І ото вона, я згадала, вона й порвалася із-за того, що була у Івасика в кімнаті. Так, поки що у нас все виглядає ось так. <laughs> Що, танцюристи? Вас не видно, бо в нас світ виключений тут. Паровозика знайшли, поставили, приклеювала ще, бо він вже в нього розвалився. В общем, все як полагається. Дід Морозик є, ялинка є. Сюди вже понаклеювала оце ці наліпки, які познаходила. Сніжинки. У мене ще вони десь є, ну просто його все треба десь знайти. Так, і тепер я придумала в цьому році, що буде у мене, воно дивіться, прикольно так виглядає. Що в мене в цьому році все буде біло-золоте. І, в общем, зараз я колись там виливала із гіпса собі підсвічнички квадратненькі. Вони в мене там, правда, різними кольорами, то я їх перефарбую у білий і щось там їм добавлю ще. Ой, так люблю оце цю таку передноворічну цю суєту. Подивіться, вона красива. А вікно, до речі, це, що я робила, хто не бачив, аж минулої зими там відео є про вікно прямо окреме. В общем, получається, дивіться, воно ж було звичайне, і оце цю рішіточку, оце все це я зробила, збивала прямо отут повністю штукатурку, точніше цементну. Це все зроблено з дерева. І, коротше, отак воно прикольно вийшло. Якщо хочете побачити, яке воно було до і зараз, то знаходьте десь відео. Якщо в мене вийде, то я зараз кудись сюди вставлю посиланку. Бо воно дійсно прикольне. І воно вже рік, виходить, ось у мене і нічого з ним не проїсходить.
А я вже тут спать буду.
О, ей, ви там на висоті.
Що на висоті?
Давай, переодягайся і спадки.
О, точно.
Прийшла, коротше кажучи, до себе. Думаю, таке, уже хлопці повлягалися трохи там і все. Зайшла і думаю, так, у мене, оце ж згадала, що оце ці, що я виливала, оце ці підсвічники. Я їх тут в себе й надибала. У мене просто тут все в коробках зараз стоїть, коротше, отакий же, знаєте, цей ужас. То я що взяла для того, щоб оновити оце ці штучки. Вони прикольні тим, що в них свічечку засунув і не хвилюєшся, що з нею там щось піде не так. Але вони реально вже потрьопані. Так що зараз за допомогою суміші для дітей малютка Странно звучить. Я знаю, що странноватенько. Але я хотіла соду взяти, але згадала, що в мене є ось ця малютка. Значить, будемо малюткою робити. Далі, можливо, ось цією шпаклівкою. Ну, це не точно. Круг нам оцей треба, ну, шліфовка. Фарба. Ще не знаю, що там ще треба. По ходу розберемося. І ось оці ось такі собі підсвічники. Вони, в общем, уже, як ви поняли, бивалі. <laughs> Це я прям виливала сердечко. Це сама оце тоді робила. В общем, цей це взагалі це такий в мене, який тоді ще він не вийшов. Це ще ванятко маленький був. Це я як вилила оці підсвічнички, типа, то ванятко, як був маленький, я йому дала, типу, фарбували разом. Ну, боже, це їм, я не знаю, років 6, навірно, вже. Ванька манюнький був, там років 3, навірно, йому було максимум. Так що сюди вставляються свічечки, причому, що прикольно, що вони вставляються і натуральні, ось, як бачите, це були у мене, і ці, і з Аврори. <laughs> От і такі кругленькі, отакі, коротше, всякі вставляються. Коротше, із оцього всього ми зараз зробимо зовсім-зовсім інше. Так, відбиватися будемо від того, що зараз вони в нас будуть стояти в дитячій кімнаті безпосередньо отам на вікні. Ну, поїхали придумувати. Бо це то, що я зараз усе назвала, це ж ви ж мене знаєте, це так, типу, на зарашній момент це буде іменно оце. А там же ж по факту, може, по дорозі будь-що хочеш. Ну і озброївшись оце цим своїм таким вечірнім озброєнням, <laughs> я почала його відшліфовувати. Ви знаєте, оці червоні ще покриті лаком, ну, видно, що старалася міцності їм придати, тому що оцей салатовий, який Ванятко тоді фарбував, воно просто фарбоване було, так воно в мене собі стояло десь там збоку. А це таке прям, що вже взяла навіть зерно оного такого, цього крупнішого зерна, не знаю, яке не дивилася. Але таке прям повозитися було біля чого. Потім, як завжди, без складнощів воно ж так не виходить, просто там пошліфувати і все. Довелося, то я сердечко зняла, а воно було приклеєне на клеєвий, ну, на клей з клеєвого пістолета. Коротше кажучи, давай віддирати. Потім ці ж свічки, які вже за цих багато років вже вигоріли там мільйон разів. І я так розумію, що навіть оцей салатовий, який теж там є свічка, це я так чомусь можу Собі подумати, що ми вже дістали його тоді, коли був блекаут перший, і коли не було світла, то вже були оці свічки ціла купа. То, видно, тоді ми його й палили, бо, в принципі, воно так, ну, стояло, просто стояло у мене на поличці, типу, як пам'ятка якась така, та і все. А тут вона повністю он свічкою затовчена, кругом віск. Ну, в общем, зрозуміла я, що оце цим ножем тут діло не поможе, і вирішила взяти горілку. Я її, якщо чесно, до сказу боюся, але тут безвихідь, на дворі ніч, нікого немає. І давай випалювати оці залишки свічок. Ой, така собі, звісно, роботка. Розтоплювала, виливала, ну, таке, коротше. Ви зрозуміли, <laughs> займалася хто зна чим. Але разом з тим витримала навіть тут фарба. <laughs> Не то, що мої гіпсові ці споруди. Ну, в общем, як ви зрозуміли, мороки було там нормально так. <laughs> Якщо навіть уявити собі при ускореній ось програмі, мороки було дійсно багатенько, але таки відшліфувала, ножом тим щось повідшкрябувала, все підготувала і почала фарбувати звичайною фарбою, отою, що я стола я фарбувала. Ой, до речі, я навіть того стола забула вам показати. <laughs> Коротше, а, ні, стола не фарбувала, я ж його іншим методом робила, вибачаюсь. Ну, коротше кажучи, наношу просто так, щіточкою, не заморачуючись ту фарбу. Потім всипала цей дитячої суміші і вмокаю отак непроизвольно як-небудь. Зверху, правда, посипаю ось такого якось. І все. Отака проста якась махінація. Так, ну і що нам дає оця така структура? <laughs> Нам дає це, що ми могли б просто це все діло пофарбувати і не морочити собі голову. Але ми ж не ходимо такими легенькими шляхами. Дивіться, структура. Спеціально вжимала так, щоб, ну, начебто воно було нерівномірне. Його можна, якщо хочете рівномірно, типу, робити, то його можна рівномірно, його просто можна не так брутально, а легенько собі отак посипати, ну, по типу, як зверху, ось от на оцьому у мене просто посипано. Ну, все, тепер О, бачу, воно недолік, але він виправиться. Так, тепер чекаємо повного, повнісінького висихання. І робимо далі. В общем, прям повнісінького висихання я так і не дочекалася, бо вже ніч на дворі, і мені хотілося покрити хоч першим шаром там щось. Коротше таке. Дивіться, зараз ми прибираємо ось щіточкою те, що в нас ну, на залишку, типу, лишнє. Те, що приклеїлося, залишається, отак акуратненько працюємо. А те, що лишнє, ми його прибираємо. Якби я довше підождала, то там більше б залишилося цієї бугристості. А так як вже не було часу мені <laughs> на довгу цю історію, то довелося вже по-бистрому все робити. Дивіться, ось є отакі із суміші, підсохша, я так розумію, суміш. І ось такі получилися комочки начебто. Подивіться, як вони гарно виглядають. Ми їх навіть не будемо прибирати. Як ви зрозуміли, <clears throat> уже навіть трохи воно підсохло. Ну, десь, може, хвилин 40. А по міцності, як ви бачите, я вже ріжу ножом. А коли ми його обробимо, то я гарантую, що воно буде надміцним. Хоч, можливо, зараз так і не здається. Так, все. Ну, оці крупиночки прям дуже гарні. Так, все, з цим етапом завершено.
Дофарбувала вже сьогодні. Зараз на дворі ранок, у нас немає світла. Уже, ну, не ранок, зараз десь 11:30, напевно. Але світла немає, тому я прийшла, дофарбувала, бо Сережка зремонтував мені ту прискалку, вона в мене забилася і перестала вчора фарбувати. Так, дивіться, яка картинка. Дивіться. Бачите? Але це ще не все. Чекаємо на висихання. Так, ось така. Ось вона, оця фарба. Швидко сохне, довговічне покриття. Ну, вона в мене вже перевірена, емаль оце ця в балончиках, вона в мене вже конкретно перевірена взагалі часом. Дуже вона надміцна і що по дереву. Я як робила каміна отого декоративного, це вже скільки, ну, років, теж років, напевно, 8 йому. І Васик же ж маленький був тоді, коли я <laughs> типу відволікалася від декрету трохи. От, то я пофарбувала тоді сірою стільницю, вона до цього часу реально у мене є. Ну, дуже вона надміцна. Так що ось отаке. Чекаємо до висихання, тим часом зараз займемося другими справами. Так, взяли панельний лак акриловий. І зараз воно таке в нас красивеньке, блискученьке, гарнюсіньке. І що зараз з ним вийде? Подивіться, ось його класна яка структура. Сама себе переб'ю. Це, виходить, отут шматочок було фарбою пофарбований. Дивіться. І зараз оце все яскраве зникне, тому що золото взагалі-то кладеться зверху на лак, а не під лак. Але в нас своя задума. Ми робимо його надміцним, тому ми покрили спочатку емалькою, зараз лаком, а далі подивимось. Ну, ми ж не забуваємо, що нам треба таке, щоб воно потім могло помитися, пережити звичайне вологе прибирання. Воно міцне, але воно ж, бачите, яке воно, типу, шершаве таке. І багато що туди буде залазити, і то буде неприємно. Тому зараз ми його покриваємо.
Зате ми зараз робимо надміцний оцей камінь. В общем, я взяла панельний акриловий лак, але прив'язки особливої до нього не треба мати. Який є лак, таким і можна покривати. Тобто можна і деревообробним, і яким-небудь, яким хочете, і яхтним, любим лаком на власний розсуд. Ну, у мене був панельний, тому панельним я і покриваю. Привіт, привіт. Так, <clears throat> як ви розумієте, і досі кашляю, як собака. <clears throat> Сьогодні, до речі, спробую там в коментарях. Дякую, написали, типу, якесь <clears throat> народний оцей засіб проти оце цього кашлю. Я, до речі, я згадала, мені колись, навіть коли з гайморитом таким хронічним лікувалася, то мені за алоє тоді ще казав сам лікар. І я пам'ятаю, що я навіть десь місяць, напевно, оце якусь таку штуку з алоє <clears throat> і їла. <laughs> О, а й не знаю, що тоді допомогло, бо там такий у мене був серйозний гайморит дуже. Він десь у мене був, боже мій. Тоді печінку всадила, коротше, тому що півроку десь на антибіотиках на всяких, ну отаке. Так, то спробую. <clears throat> Добре, добре, що написали. <laughs> Дякую ще раз. То спробую, бо <clears throat> такий кашель, не можу ні спати, ні нічого. Вчора в 3 години тільки лягла цієї ночі. В 3 години тільки лягла, і щоб ви розуміли, в горизонтальному положенні просто аж наче задихаюся. Ну, таке ось такий стан, такий дурний якийсь. Во. Якось має, вже це сьогодні четвертий день, має трохи ставати легше, а воно навпаки якось, ну, типу, ще більш, да, ще більш серйозніше.
А я тебе шукаю.
І кашель серйозніший, і гайморит той воспалився все. Ти себе як чувствуєш, зайчику?
Хорошо.
Цей теж хлопець, так як і я, <clears throat> теж прокашлює, теж такий у нього. Ну, він менше, слава Богу, кашляє, да. Бо ми його вчасно почали лікувати, мене ж нема кому лікувати. <laughs> Його хоч є кому лікувати, а мене ж то немає. <laughs> То я так, а там, а як завжди. А тоді ось зараз думаєш, блін, краще б. <coughs> Ой, блін, ну, в общем, ви зрозуміли. Все, ось це зараз закашляюся, буду 10 хвилин кашляти, <laughs> а тоді тільки заспокоюся на скількись хвилиночок. Да, зайчик, зараз підемо пообідаємо. У мене якраз там підсихає оце ці мої підсвічники, і нам треба ще сьогодні зробити сніжок туди і все. Коротше кажучи, одну гірляндочку знайшли носа.
То ще треба почепити. Коротше, все рівно будемо робити щось таке цікаве. Так, покрила <clears throat> ще раз контрольний лаком. Тобто, виходить, два рази я його покрила лаком. Ось такого. І потім зверху ще раз легенько отим балончиком золотим заприскала, щоб знову воно в нас з'явило оцей яскравий такий золотий блиск. Ну, а зараз беремо оцю емаль акрилову біленьку, отаку щіточку. І виділяємо те, що в нас, те, що ми зробили з нашої суміші дитячої. Ось такого собі беремо і виділяємо. Стираємо і починаємо вимальовувати, яка там найбільш висохла. Таку легенько. І що у нас вийшло? От таке в нас вийшло. Золото зверху покрите оці цією типу білою акриловою фарбою, як начебто снігова така димка, бачите. Оця сама структура, яку ми створили за допомогою суміші дитячої. І воно максимально, це воно зараз не висохло, і слухайте. Це буде максимально міцний камінь. Головний прикол — ось ось свічечки. Ну, знайшла в себе свічечки, коротше. І от оце все виливалося тоді саме під свічечки. А зараз вони туди повністю не встають. Але то нас не лякає. Ми ось взяли свічечку, і вона вже у нас там і стоїть. Розрізали оцю штуку. І оце так само розрізали. Отут того трішечки ось обрізати, та і все, та й тоді стане. Бо щось, бачите? Хоча тоді вона в мене ставала. Можливо, тоді вони були менші якісь. Ну, реально, геть трошки. Без оцеї шкабатурочки встають, а з цією не стають. Ну, нічого, будуть, значить, так. Ну і, в общем, тепер нехай підсихає. Зараз я зроблю якусь підложечку таку зимову з чогось сніжну. Звати, навірно. <laughs> Навірно, да. Ну, коротше, якісь підложечки зараз зроблю, щоб воно ж начебто було новорічним. Бо так то воно, ну, я думаю, що воно і так буде виглядати непогано, але ж ми робимо новорічний такий момент. То зараз зроблю. Що ще, правда, не знаю, що і як, але щось зробимо.
Да, не понимаю я, звісно, чого воно настільки більше. Я просто не дуже пам'ятаю. Можливо, я їх під оце ці свічки робила електричні. Ну, з Аврори. Ну, коротше, якщо під них, то ось відкриють. У нас Аврора зараз ремонтується, то відкриють її. Поїду, знайду. Світло вимкнули. Ну, зараз он щось у мене гудить. А, це преобразувач. Генератор не вмикали ще, а преобразувач на насос, на котел, щоб не кипів. Так що багато цього, того, що хотілося доробити. Хоча, ви знаєте, я хотіла підложку робити. І навіть картонки вже повирізала, коротше, щоб зробити такі снігові. Вати он понабирала. Але ви знаєте, зрозуміла, що може бути наляписто. Тому ніякої підложки і не буде. От так. Все. Все гарно стало. Ось так і трохи. О. Що, папулечка?
Можеш мене привітати з закінченням стройки, з началом ремонту.
<laughs> Вітаю тебе.
Фу, добив, все, вспів.
Все. Так.
Ух ти, красота яка.
Да. Бачиш, які? А є в тебе запальничка? Зробить перший підпал. <laughs> Так. Та й такий собі, получається, у Івасика буде цей. О. Боже, вони ще вічність прослужать. Це я їх робила, коли Ванька манюсінький геть же ж був. Помниш?
Та так, років 8 назад.
Років 8, да. Ой, дивіться. Який.
Щось якась свічка. А, ні, розгоряється.
Отак, отакий затишний у Івасика вже з'являється. У Івасика вже новорічний такий, <laughs> получається, уголочок. Якщо що, лайкосик мамі. <laughs> Дивіться, який ми камішек зробили. Оцей взагалі такий. Та й все. Отак.
Все, не будемо ніяких підложок. Я хотіла підложку сюди зробити і ще з вати, там все, ну воно буде наляписто, ге?
Да.
А так воно, да, так воно прикольно, по-святковому.
Ну, так акуратно просто.
Ну все, пока-пока. Традиційно дякую, що ви з нами. І слава Україні! Пока-пока.